Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Карпатський мольфар Нечай, який пішов з життя у липні 2011 року, залишив для українців настанови. Він зазначав, що мольфарство є важким хрестом, самою долею, яку людина мусить нести до самої смерті. Це життя для інших, відповідальність за кожен день свого життя, кожен вчинок, вимовлене слово та кожну думку. Куля може пролетіти мимо цілі, слово ж ніколи, бо слово є найбільша сила у всесвіті. Тільки-но перестаєте боротися, ви в полоні біди, наголошував він. Також стверджував, що природа самоуда – це ми, а ми – це природа. Хто відривається від матері природи, того вона карає. Вона чемна, як рідна матір, та водночас сувора, як прокурор, коли людина порушує її закони. А мої духовні та фізичні можливості – лише атрибути особистості і велика відповідальність перед Богом за цей дар, зауважував провидець. Також стверджував, що в кожного є дар від Бога, однак не кожен може його розпізнати в собі. Важливо бути чистосердечними, сердобольними, тримати закони Божі та не бути самолюбами. Також був переконаний у тому, що чим більше людина може дати, тим більше отримає. Є такий вислів: хто іншим дає, той собі дає. Людина насамперед повинна любити все довкілля, всіх живих істот, землю, бажати добра всьому живому та неживому, вона повинна щохвилини дбати про добро та плекати його повсюдно. Тоді ця енергія любові віддасться сторицею і породить силу. А найважливіше те, що мольфар повинен служити Богу і людям без якоїсь матеріальної вигоди для себе. Ця особа повинна безперестанно дбати за свій внутрішній світ, лише дух вічний, стверджував свого часу мольфар. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!